Вітаю всіх, друзі! Ми продовжуємо воювати на інформаційному просторі, представляючи лише перевірену інформацію із достовірних джерел. Сьогодні я хочу торкнутися дуже болючої теми для всіх українців, а саме мрії, флагмана української авіації, літака Ан-225 «Мрія», аналога якого не було і немає досі у світі. Пройшов рік, і дуже хочеться дізнатися, чи понесли покарання ті, хто не зберіг гордість української авіації, або зробив навмисно все, щоб знищити легендарний літак. Отже, все по черзі. 24 лютого 2022 року під час боїв за Гостомельський аеродром українці ще не знали, що найбільший літак у світі «Мрія» залишається на території. Це розуміють лише мешканці військового містечка, що межує з аеропортом. Їм видно частини Ан-225 свого вікна. І лише за 2 дні запеклих боїв, 27 лютого, в Укроборонпромі офіційно підтвердили інформацію, що Ан-225 був знищений російськими військами. Та настільки серйозні пошкодження працівники ДП «Антонов» зрозуміють лише після деокупації у квітні. Разом з «Мрією» на аеродромі базувалися ще 5 літаків – Ан-74, Ан-26, Ан-124, Ан-132 та Ан-22. Перші два знищені повністю, інші сильно пошкоджені. Пройшов рік, але й досі українці не можуть зрозуміти, чому підприємство не евакуювало «Мрію» до початку широкомасштабного вторгнення. І чи будуть покарані винні? І ось згодом потроху почали відкриватися деталі цієї трагедії. Виявляється, напередодні повномасштабного вторгнення РФ на територію України чиновники, хочу підкреслити, державного підприємства не допустили військовослужбовців Національної гвардії на територію Гостомельського аеропорту. Для чого? Для підготовки до його захисту. За даними СБУ, в період січня-лютого 2022 року чиновники прямо заборонили українським військовим зводити оборонні укріплення та фортифікаційні споруди на аеродромі. Було відповідне розпорядження керівництва підприємства заблокувати допуск бійців Нацгвардії на територію об'єкта. Питання: чому? Скажіть, будь ласка, цей факт нікого не насторожив і вищих чинів, тим паче військових чинів. За словами командира екіпажу найбільшого у світі транспортного літака Ан-225 «Мрія» Дмитра Антонова, майже за місяць до повномасштабного вторгнення представники НАТО через попередження про можливий напад Росії на Україну пропонували керівництву Антонова перебазувати весь його флот у Лейпциг. Саме у цьому німецькому місті знаходиться резервний аеропорт для «Мрії» – місце, в якому Україна орендувала терміном на 5 років.
З усім персоналом, екіпажем та запчастинами. Але відповіді на це, за словами Дмитра Антонова, не було. Як передає німецьке видання «Більд», увечері перед початком війни екіпаж і пілоти сіли в повністю заправлений вантажний літак, але за заявами капітана Дмитра Антонова, оскільки топ-менеджмент ДП «Антонов» був відсутній, їм не дозволили злетіти за вказівкою вищого керівництва. То як це так? А тепер увага! У дуже тривожний для країни час, напередодні повномасштабного вторгнення, головний топ-менеджер потужного, стратегічного, секретного підприємства був відсутній? Та вони його з-під землі повинні були дістати. А ми йдемо далі. Супутникові знімки аеродрому в Гостомелі свідчать про те, що найважливіші літаки навмисно залишили під ударом, оскільки решта повітряних суден залишилася недоторканою. За твердженнями капітана екіпажу «Мрія» Дмитра Антонова, ті, хто знайшов територію аеродрома, вони точно знали, які літаки справні, а які першими треба було збити. Русня була добре проінформована.
Я Дмитро Антонов. Орки вирішують розпочати знищення наших літаків. Першою в їхньому списку виявляється наша легенда, наша мрія. Як знищувались, саме знищувались решта літаків. Переконаний, що підпал літаків був навмисний та спланований.
І ось нарешті через рік Служба безпеки України повідомила про підозру колишнім керівникам державного підприємства «Антонов», чиї дії призвели до знищення «Мрії».
СБУ повідомила про підозру екс-керівникам ДП «Антонов», чиї дії призвели до знищення «Мрії». Служба безпеки зібрала ґрунтовну доказову базу на колишніх гендиректора ДП «Антонов», його заступника та начальника підрозділу з авіабезпеки. За матеріалами слідства, напередодні повномасштабного вторгнення чиновники не допустили військовослужбовців Національної гвардії України на територію Гостомельського аеропорту для підготовки до його захисту. Такі злочинні дії призвели до тимчасового захоплення стратегічно важливого аеродрому, навколишніх населених пунктів і знищення літака Ан-225 «Мрія».
Повідомляється, що всім трьом фігурантам повідомлено про підозру у перешкоджанні законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період, що спричинило загибель людей та інші тяжкі наслідки. Правоохоронці не називають імена експосадовців, але ДП «Антонов» станом на початок повномасштабного вторгнення керував Сергій Бичков. Запам'ятайте це ім'я і прізвище – Сергій Бичков.
Колишнього керівника підприємства та начальника підрозділу з авіабезпеки відправили під варту. Зараз правоохоронці шукають третього фігуранта, який переховується. Його оголошено в розшук. Зловмисникам загрожує до 15 років ув'язнення. Що цікаво, Антонов відразу заявив, що мрію будуть відбудовувати. Проте вартість такої ідеї була незрозуміла. З боку Укроборонпрому та представників лунала оцінка від 120 мільйонів доларів до 3 мільярдів доларів. Проте, як тоді писав конструктор ДП «Антонов» Анатолій Вовнянко, насправді добудова коштуватиме близько 250-300 мільйонів доларів. Я, не будучи навіть математиком, розумію, що волохата лапа і тут присутня. Мене особисто зацікавило інтерв'ю Олексія Арестовича журналісту Дмитру Гордону. За інформацією екс-радника Офісу президента Олексія Арестовича, звільнений із посади гендиректор держпідприємства «Антонов» Сергій Бичков – людина із проросійською позицією. І за деякими даними він чекав на прихід росіян і вирішив зберегти для них літак. Але це слідство має доводити. Це на рівні чуток, заявив Олексій Арестович. До речі, журналіст видання «Гордон» розповів, що за його інформацією загиблий міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський за кілька днів до початку повномасштабної війни сказав Бичкову евакуювати літак «Мрія», який стояв у Гостомелі. Однак очільник держпідприємства не послухав міністра та літак не евакуювали.
Гостомель, смотрите, я хотел спросить вас, самолет «Мрия» в Гостомеле стоит. В общем, мне сказали, что покойный уже, к сожалению, министр внутренних дел Монастырский за несколько дней сказал руководителю объединения «Антонов»: убери «Мрию» отсюда. И тот не убрал. Сейчас под следствием. Что это?
Не убрал, там следствие идет. Ну, он по слухам всегда таким достаточно проверенным, всегда был на четко пророссийской позиции. И по некоторым данным ожидал буквально прихода и решил сохранить для них самолет. Но это следствие должно доказывать, это на уровне слуха.
І тут в мене питання, чому у вищому керівництві всі все знали і нічого не зробили? Чому, знаючи, що людина з проросійськими поглядами очолює такий стратегічний об'єкт, і не усунули з посади, а тільки зробили це наприкінці березня 2022 року, коли була знищена гордість української авіації? І тут суцільне. Чому? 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 А отут, друзі, увага! Американська та британська розвідка попереджали про повномасштабне вторгнення русні в Україну. І попереджали за півроку до цього. Коли велике скопчення руснявих військ на території Білорусі під привідом військових навчань вказувало на те, що вторгнення неминуче, як можна було не дослухатися до цього і не прийняти мір?
Ну і саме головне у цьому відео. За повідомленням західної преси, ЦРУ за півроку до повномасштабного вторгнення попереджала президента України, навіть карту показували і казали, що Гостомель є однією з опорних точок запланованого вторгнення. До речі, на зустрічі був присутній і Андрій Єрмак. Чому наша влада на це ніяк не відреагувала? Дуже багато питань, і відповіді на ці питання український народ має знати. Я не хочу висловлювати свої емоції і казати, яке насправді покарання повинні понести винні. Це по закону винесе суд. І я сподіваюся, що вирок буде справедливий. Мені на думку спав дуже гарний вислів. Якщо тобі кажуть, що мрії не збуваються, не вір. Вони збуваються, якщо за них боротися. Я хочу сказати, що мрію українців неможливо вбити, як і українську мрію. Тому що українська нація – це неймовірна нація. Українці несуть в собі певний унікальний генетичний код нації, який створювався протягом віків. Серед типових рис українців – демократичність, волелюбність, емоційність і незалежність. Ми обов'язково переможемо, інакше і бути не може. Скільки гіркої правди нам доведеться ще дізнатися. Але, як то кажуть, краще гірка правда, ніж солодка брехня. Пишіть ваші думки під цим відео, мені це дуже важливо, це нам дуже важливо, тому що тільки разом ми сила, тому що разом ми переможемо. Отже, доброго вечора, ми з України.